Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така торгівля від першого лиця. От, покажу вам своє робоче місце. Ну, в принципі, тут нема що показувати. Ноутбук, горішки, от і бінарні опціони. Все, що потрібно для трейдера. Так, я все ж таки включу запис екрана, тому що, ну, якщо я буду просто з телефону записувати зараз монітор свого ноута, то ви нічого не побачите, тому що, бачите, ось як в мене тут зображення змінюється в залежності від куту нахилу екрана, бо ноутбук у мене дешевенький, от, і ну, екран не самого хорошої, не самої хорошої якості. Так, друзі, сьогодні будемо продовжувати марафонити на бінарних опціонах. Сьогодні вже двадцять п'ятий день. От, і що я? Я сподіваюся, що сьогодні знайду якусь одну угоду коротеньку, тому що мені не зовсім зручно тримати ось так от телефон і записувати це відео. Тим більше, що в мене угоди всі на шість або дев'ять хвилин. От тому я сподіваюся, що сьогодні ми все ж таки вкладемося в одну угоду. Так, дивіться, що я тут знайшов. А, знайшов я тут гачок. А, і давайте в нього все ж таки зайдемо, але давайте хвилинок на шість. Так, все, залітаємо. От, ну, я думаю, цю фігуру ви вже впізнаєте, знаєте, але давайте все ж таки намалюю для тих, хто дивиться це відео вперше. Отже, у нас тут був рух ціни вниз, заокруглення, намалювався такий гачок і очікую, що після такого, після такої формації ціна буде рухатися донизу. Що мене тут, в принципі, трішечки бентежить, що я вже пізно зайшов, пізно зайшов в цю, в цей паттерн, в цю формацію. От, бачите, ніби він вже почався відпрацьовувати. Тобто отут вже з'явилися оці червоні свічки. Це означає, що е, фігура себе вже, в принципі, трішечки відпрацювала, але буду очікувати, що вона все ж таки, ну, що ціна дійде аж до цього рівня. От, на це буде весь мій розрахунок. Ну, хоча, знову ж таки, повторюсь, мабуть, в угоду я заскочив пізно, ну, але, можливо, пощастить. Так, ну що, друзі, поки угода закривається, давайте подивимося тоді, які я вчора зробив угоди. Вчора було в мене три плюса, два мінуса. От, ну, а позавчора взагалі було шикарно, там був лише одна угода і один плюс. Так, друзі, бінарщики, зараз, мабуть, скажу дуже страшну річ, як той, хто торгує на бінарних опціонах, але я думаю, що надписи отут buy та sell це, в принципі, не зовсім коректні, оскільки, якщо вже по правді казати, то ми тут нічого не купуємо і нічого не продаємо. Ну, зрозуміло, що ці кнопочки перейшли з бінарок, точніше на бінарки з Форекса, де ви дійсно можете там торгувати ф'ючерсами, От, і купувати, купувати і продавати, але давайте розберемося, чому, в принципі, надписи вверх та вниз було б тут логічніше. Отже, ну, що таке, по суті, трейдинг? Трейдинг – це, ну, навіть саме слово трейдинг, якщо перекласти на українську, то це торгівля, так? Де, де ми чимось торгуємо, щось продаємо. От, ну, по, по своїй суті, це купівля і продаж якихось активів. Тут акцій, там якихось валют, не знаю, товарів навіть фізичних. От, де ти купуєш щось за певну ціну і сподіваєшся продати дорожче, ну або навпаки, навпаки шортиш, якщо думаєш, що ціна впаде. Ну, шортити можна лише на ф'ючерсах, от на торгівлі якимись фізичними товарами шортити не вийде. Ну, власне, як і на, там, наприклад, на, на спотових рахунках ви також не можете нічого зашортити, бо це нонсенс, коли ви купили щось по одній ціні, а потім е, продали по нижчій ціні і заробили. Так не буває. Це, це можливо лише на ф'ючерсах. Ну, по ф'ючерсі теж колись поговоримо, досить цікава тема, але сьогодні давайте поговоримо про бінарки. Отже, на трейдингу скільки грошей ти заробиш або втратиш, залежить від того, наскільки сильно взагалі змінилась ціна. Ну, наприклад, купив акції за десять доларів, вони виросли до дванадцяти, от ти їх продав і твій прибуток склав там два долари. Власне, різниця між покупкою і продажем, ну, це є твій прибуток. От. Але в бінарних опціонах ти нічого не купуєш, і як це зрозуміти, і як це перевірити, а все просто. На бінарних опціонах твій заробіток не залежить від того, як сильно ціна змінилась. Тобто, якщо ціна хоч на крапельку рухнула в твою сторону, ти виграєш певний відсоток. Якщо ні, то втрачаєш, в принципі, всю ставку повністю. Ну, от уяви собі, ти приходиш на базар купити яблуко. А на реальному ринку ти купуєш яблуко, скажі, яблука, скажімо, за двадцять гривень за кілограм і чекаєш, коли їх ціна виросте, щоб продати дорожче і на цьому заробити. Отже, якщо ціна піднялась до тридцяти гривень, ти продаєш яблука і ти в плюсі на десять гривень. Якщо ціна впала, ну, відповідно, ти в мінусі, і результат, ну, відповідно, залежить від того, як сильно ця ціна змінилася. Тобто, якщо ціна змінилася на одну гривню, і яблука коштують не двадцять гривень, а двадцять одну гривню, то ти заробив одну гривню. А якщо яблука коштують дев'ятнадцять гривень, ну, відповідно, втратив одну гривню. Ну, власне кажучи, ти не можеш, ну, тобто, щоб втратити всі гроші, на які ти купив яблука, потрібно, щоб ціна яблук впала взагалі до нуля. А, от. А на бінарних опціонах достатньо, щоб ціна лише на один пунктик відійшла від твоєї точки входу, щоб втратити абсолютно всі гроші, які ти, ну, на яку, на які ти зайшов в угоду.
От. А тепер уяви, що ну, хтось каже тобі, от ставлю сто гривень, що ціна на яблука за годину підскочить хоча б на одну копієчку. От через годину ви дивитесь ціну, ціна дійсно підскочила там на одну копієчку, от, ну і ти виграєш сто гривень. А якщо ціна не підскочила на одну копієчку, ну, власне, втрачаєш е, всю свою ставочку. От. І це є, в принципі, бінарні опціони, де ти нічого не купуєш, нічого не продаєш, а просто робиш ставку і намагаєшся вгадати, де ж буде ціна через якийсь там певний проміжок часу. Ну от, для прикладу візьмемо мою угоду, точніше мою ставочку. Я з брокером уклав парі, що якщо ціна буде нижче, ніж моя точка входу через шість хвилин, то він мені заплатить дев'яносто два відсотки від моєї ставки. Тобто, по факту, в даній ситуації я ставлю п'ять баксів на те, що ціна буде нижче моєї точки входу, а брокер ставить чотири шістдесят на те, що ціна буде вище. Так, ну от на останніх секундах угода ледь не закрилася вище, але тим не менше я заробив чотири шістдесят. Друзі, і тепер ви можете мене спитати, ну і що, Антоха, що з цього ж ти нам розповів? І я вам скажу, друзі, абсолютно нічого. Якщо вам подобається займатися бінарними опціонами, займайтеся. Звісно, якщо вам є вісімнадцять років. Можете накинути сюди мільярд різних індикаторів, торгувати по рівням, індикаторам, об'ємам, називати бінарні опціони трейдингом, можете їх називати ставками, як собі захочете. Але якщо ви дійсно отримуєте задоволення від самого процесу, ви від цього кайфуєте, то чому б і ні? Головне притримуйтесь свого ризик-менеджменту. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. На цьому в мене все. Зустрічаємось завтра на цьому ж місці. Всім профіта, всім па-па.